Ви представник молодої, нової генерації українських політиків, і ваше ім'я не тільки звучить часто у політиці українській, а й у світській хроніці, як чоловік дизайнера Світлани Бевзи. Світлана – дівчина гламурна, вона представник гламуру, ви представник політики. Як вживаєтеся в одній родині?
Ви знаєте, була кумедна історія минулого року в Канаді, коли я ще поїхав, будучи заступником міністра, і спілкувалися з канадською діаспорою, і там було багато українців також. Вони кажуть: о, ми знаємо цього хлопця, це чоловік Світлани Бевзи. <laughs> От, насправді дуже гарно вживаємося, єдине, що рідко бачимося, бо і в мене багато роботи, і у неї.
Вам з вашою дружиною часто доводиться бувати на світських заходах разом. Звичайно, коли у вас буває, випадає така нагода. На наступний день, коли публікують ці світлини на різноманітних сайтах, над вами ваші колеги не піджартовують, що знову Володимир, знову наш міністр пішов на тусовки?
Ні, насправді я буваю в них дуже рідко, це вже коли Світлана вже каже, ну, ти мусиш піти, бо це дуже важливо для мене, тоді я опускаю голову і йду. І маю зараз дуже гарний excuse, що, ну, ти знаєш, в мене політична посада, будь не добре, не добре буде виглядати, якщо буду на них ходити. Бо я, чесно кажучи, на них нуджуся, я не відчуваю себе в своїй тарілці. Не знаю, куди себе подіти.
Як ваша дружина, дизайнерка, впливає на ваш стиль одягу?
Переважно буває зранку, о Боже, що ти на себе знову втягнув? І тоді я переодягаюся.
І таке часто буває?
Десь буває раз з 5 днів робочих, тому, в принципі, я вважаю, що не зовсім часто.
Чи доводилося вам інвестувати у бізнес дружини? Всі знають, що українські дизайнери – це не надприбутковий бізнес і потребує інвестицій. І часто густо це інвестиції коханого чоловіка.
Ну, Кать, ви прекрасно знаєте, що якраз це не стосується Світлани Бевзи, бо вона була успішним дизайнером задовго до того, як познайомилася зі мною, я не кажу про шлюб. Інвестиції легко перевірити по нашій електронній декларації, вона сумна.
Дружина заробляє більше, ніж ви?
Так є, так є, так.
Не так давно відсвяткували день народження сина, 3 роки, так йому?
Так.
Відсвяткували такою, ну, можна сказати, гучною вечіркою біля басейну, з великою кількістю людей, баром, смаколиками. Ну, таку справжню світську вечірку влаштували у власному будинку.
Насправді там була купа малюків, і Марк був дуже щасливий. І ми побачили, що якраз от 3 роки – це той вік, коли це вже можна проводити. Він це запам'ятав, він зрозумів на якомусь третьому, четвертому вітанні, що це все-таки в нього день народження, це його таки вітають. Набрався гордості за себе і вже абсолютно по-іншому себе почував. Це була насправді звичайна вечірка, там нічого такого особливого не було. В денний час, там тортики, якісь там дешеве шампанське легкі, тобто це не були якісь там перельот на чартерах на Карибах.